Останні декілька місяців нам з колегою надходить немало скарг від чоловіків, які є військовозобов'язаними, проживають за кордоном, про те, що їм несподівано блокують їх рахунки в українських банках. З чим це взагалі пов'язано? Це пов'язано, друзі, з тим, що ТЦК, коли надсилає вам на вашу адресу реєстрації повістку про те, щоб ви, як військовозобов'язаний, з'явилися для оновлення даних, проходження ВЛК, а ви не реагували, відповідно, нагадую, ТЦК може накладати штрафи від 17 тисяч гривень. Так ось, оці арешти в більшості випадків, коли проясняється ситуація, пов'язані саме з тим, що чоловік, отримавши повістку, не зреагував. Потім, коли в Дії підтягнулася інформація, що відкрите виконавче провадження, не сплатив, не оскаржив відповідну постанову, то тоді виконавець має повноваження, не ТЦК, а саме виконавець має повноваження арештувати рахунки в українських банках. Вирішити це завдання з розблокуванням рахунків в українських банках, коли ви за кордоном, можна двома шляхами. Перший: ви, знаючи, що у вас там такий-то борг по заборгованості, сплачуєте онлайн відповідну квитанцію про штраф. У вас є підтвердження, чек або онлайн, або ви просите до родичів, які в Україні, сплатити відповідний штраф. І оцей чек на підтвердження виконання постанови виконавця ви надсилаєте виконавцю, який перебуває в Україні. Це ви можете зробити або через представника в Україні, тобто подати до виконавця підтвердження, що ви виконали постанову, оплатили штраф, і тоді знімаються арешти, закривається виконавче провадження. Або, наприклад, ви, якщо у вас онлайн є можливість за кордоном сплатити відповідний штраф, оплачуєте, квитанція є, листом на електронну пошту виконавчої служби направили, щоб зарахували цю оплату на погашення відповідного штрафу, тоді знімаються арешти і закривається виконавче провадження. Або з тої дати, коли вам стало відомо про штраф, про арешт, про це все, ви можете оскаржити до суду в Україні через представника накладений штраф. І якщо суд його скасує, то тоді знову ж таки закривається виконавче провадження і знімаються арешти з ваших рахунків. А упередити взагалі штраф за неоновлення даних, наприклад, якщо ви давно перебуваєте за кордоном, то це досить легко, треба скачати Резерв Плюс, там є опція змінити адресу реєстрації або проживання на закордонну, вписуєте реальну вашу адресу, де ви за кордоном проживаєте, тоді вам не можуть ТЦК накладати штрафи і як наслідок не буде арештів рахунків. Якщо вам корисно було відео, друзі, з вас лайк та репост, та пишіть в коментарі, чи стикалися ви з такою проблемою, як блокування рахунків за кордоном саме в українських банках.